Вітаю слухачів Радіо Вежа. На 107 хвилі ФМ розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Діалоги». Відразу нагадаю наш студійний телефон 50 00 07. За цим номером ви можете адресувати свої запитання моєму співбесідникові. А поруч зі мною депутат Івано-Франківської міської ради, кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська Богдан Федьків. Добрий день, Богдан Михайлович.
Добрий день, студія.
З ним ми підсумуємо діяльність представницького органу Івано-Франківська п'ятого скликання. В цьому контексті спробуємо з'ясувати, як впливав депутатський корпус і політичні фракції на ті сесійні рішення, що їх повсякчас ухвалювала міська рада, а міські виконавчі структури реалізовували у практичній площині. Пане Богдане, минулого тижня завершилася 57-ма сесія міськради. Власне, які маєте враження від цих двох пленарних засідань, якщо говорити про ухвалення рішення, ну, наскільки відомо вже нашим слухачам, їх в порядку денному було понад 40 проєктів рішень.
Доброго дня всім. Сесія завершилася без ейфорії. Це останнє пленарне засідання, як я зрозумів, цього скликання. Звичайно, є період підбивати підсумки нашої діяльності п'ятирічної, майже п'ятирічної, як представницького органу, так і виконавчого комітету та міського голови. Сесія, на відміну від багатьох інших, пройшла досить у спокійному руслі. Мабуть, тому що більшість депутатів чи частина депутатів вже зрозуміла, що це їхнє останнє засідання в міській раді, оскільки навряд чи ряд депутатів вже потрапить в наступне скликання. Хоча я, як кандидат на посаду міського голови, як кандидат у депутати міської ради, бажаю всім успіху.
Пане Богдане, оскільки ви згадали за майже п'ятирічну діяльність міської ради, от чи ви припускаєте, що, можливо, чимало ухвалених вами рішень міської ради, маю на увазі, будуть або вдосконалені, або скасовані, як такі, що виглядають малоефективними?
Звичайно, ми, як представники партії регіонів в міській раді, нас всього-навсього 4 із 60 депутатського корпусу, не могли суттєво вплинути на ухвалення рішень представницьким органом, але, тим не менше, все, що йшло на користь громаді, все, що йшло на користь місту, ми підтримували, незважаючи на те, від кого виходила ініціатива. І в той же час ми противилися, робили все для того, щоб не були ухвалені шкідливі рішення, які стосувалися міської громади. Йдеться про виділення землі непрозоре, про розподіл бюджету, про виділення в оренду майна і так далі. Звичайно, Це скликання було перевантажене політиканством, я б так сказав. Майже половину каденції депутати і міський голова потратили на розбірки, якісь міжособистісні, міжполітичні, міжпартійні, міжкланові. Все це завадило реалізувати як депутатам, так і міському голові все те, що вони намітили. Оскільки міський голова, коли ми тільки прийшли, він зумів зібрати більшість під себе, провладну більшість із представників нашої України, УНП, БЮТу, які його підтримали, сформували виконавчий орган. Здавалося, що все буде гаразд, будемо працювати на громаду, будемо виконувати дружно все те, що обіцяли. На жаль, не сталося так, як гадалося. І ви знаєте, доходило до яких протистоянь, зривалися засідання сесій, оголошувалась недовіра міському голові, блокування роботи територіальної виборчої комісії. Все це, звичайно, негативно відбилося в першу чергу на життєдіяльності міста. Є ряд, звичайно, рішень, ухвалених не тільки цією каденцією, а попередньою, які саме життя скасує і відмінить. А є такі, що доведеться, звичайно, з допомогою і правоохоронних органів, і громадськості відміняти і повертати і землю, і об'єкти, які були незаконно поза спиною громади виділені тим чи іншим персоналіям. Ну, можу назвати один із таких прикладів – це озера біля Крихівців, біля цегельного заводу, де ще попередня каденція за мера Шкутяка, а потім і при цій каденції було відчужено від громади ці ділянки водойм, і зараз там перетворили у сміттярку. Деякі забудівники планують, невідомо що там збудувати, але фактично відчужили у громади ці водойми. Я думаю, як майбутній депутат і з Божою людською допомогою стану мером, міським головою, я все зроблю для того, щоб цю територію повернути громаді. Там повинні бути озера, там повинні відпочивати наші жителі міста.
Пане Богдане, ви один з небагатьох депутатів, які дійсно відзначалися пунктуальністю щодо відвідувань пленарних засідань. А от якби в цілому ви підсумували п'яте скликання, от з точки зору роботи партійного депутатського корпусу, ми знаємо, що п'яте скликання було сформовано, власне, за закритими партійними списками. Наскільки такий депутатський корпус був адекватним до запитів громади і конкретних виборців?
Ну, я завжди старався і в своєму житті робити і відповідально ставитися до доручених мені обов'язків, тому намагався не пропускати сесійних засідань, засідань бюджетної комісії, які я працював, для того, щоб бути в курсі питань, які і проблем, які турбують і громаду, і, звичайно, депутатський корпус.
Партійні списки, тут можна полемізувати з цього приводу, суперечлива тема, чи вони кращі, чи вони гірші за мажоритарну систему. Все залежить від того, хто формував партійні списки і за яким принципом, і яких осіб туди підбирали. Тут вже відповідальність на партійних організаціях і на тих лідерах, тих вождях містечкових, які формували ці списки. Звичайно, якщо, скажімо, у БЮТ набрали, чи та й навіть в нашу Україну, забирали за критерієм не ідейної спорідненості, не за світоглядом, а за певною сумою грошей, яку вносили кандидати за те чи інше місце у списку, то й закономірно, що коли людина заплатила за своє місце і потрапила в міську раду, то вона вважає, що вона вже ніяких зобов'язань перед політичною партією і перед вождем не має. Тому ми потім бачили цей броунівський рух в міській раді, коли депутати з однієї фракції переходили в іншу і так далі.
Богдан Михайлович, вас дійсно важко запідозрити в будь-яких симпатіях до нинішньої міської влади. Відтак, чи ви погоджуєтеся з тезою, яку нині активно теж експлуатують кандидати, що балотуються в органи місцевого самоврядування? Вони кажуть, що для Івано-Франківська притаманне було системне протистояння двох гілок міської влади. Чи ви би зробили тут різницю між протистоянням, яке, як на мене, паралізує всю роботу органів місцевого самоврядування, і жвавою дискусією, яка дійсно інколи зашкалювала в сесійній залі? От, власне, хто зробив такий міф про якесь масове чи системне протистояння в органах влади Івано-Франківська?
Тут треба дивитися на причини цього протистояння. І тоді можна говорити, вже було системне воно чи не системне. Я б його не називав системним. Чому? Тому що міський голова, як представник помаранчевих сил, націонал-демократичних сил, він прийшов за підтримки і БЮТу, і нашої України, і УНП, і потім вони організувалися у провладну більшість. Ми це добре знаємо. Ну, якийсь період там наша Україна критикувала міського голову, а потім вони розкололися, частина перейшла до міського голови. Тобто він мав більшість і можна було працювати. Але потім виникли якісь амбіції на рівні вождів. Протистояння, яке було на центральному рівні між Ющенком і Тимошенком, так, воно віддзеркалилося на місцеві органи.
Спроектувалося на низи.
І оці конфлікти, ці чвари, які ми спостерігали протягом 5 років на центральному рівні, вони відбивалися тут на місцях. Ото заполітизували повністю міську раду, а приводи для того, щоб посперечатися, побитися, пообзивати одне одного, завжди знаходили. Чи хтось взяв більше землі, чи хтось більше замовлень отримав. І все це переносилося на політичну площину і зводили по рахунки. Тобто тут не було такого системного протистояння. Як тільки, ви бачите, не стало цієї влади, коли не стало Ющенка, президента, прем'єром перестала бути Тимошенко, є чітка вертикаль влади зверху донизу, і робота на місцях стабілізувалася, вже немає цього протистояння, тому що Депутати повернулися до вирішення тих питань, які по закону вони повинні вирішувати і для яких їх туди делегували виборці.
І робота на місцях стабілізувалася відразу.
Тому я, звичайно, дуже прихильно ставлюся до тих перемін, які відбулися на горі, коли Конституційний суд дав можливість президенту сформувати вертикаль влади і нести всю повноту відповідальності за те, що відбувається в країні. І дуже важливо, щоб оця вертикаль влади дійшла до низової ланки, аби органи місцевого самоврядування зуміли налагодити так взаємодію із державними адміністраціями місцевими, обласною, Кабміном, президентською адміністрацією, Верховною Радою, щоб в одному руслі всі працювали на виконання дуже складних програмних питань, які зазначені і в президентській програмі, а також і тих питань, з якими йдуть кожен сьогодні йде депутат. Всі йдуть не для того, щоб з'ясовувати політичні стосунки. Ви ж бачите, як обіцяють багато зробити і те, і те, і те, і інше, але, на жаль, цього ми не бачили. Я думаю, що якщо вже буде обрана наступна міська рада, місцева влада, то ми зуміємо зробити так, щоб було щонайменше політики в міській раді, протистояння тих непотрібних, а більше конкретних добрих справ для громади.
От дивіться, багато кандидатів в органи місцевого самоврядування, в тому числі, я так зрозумів, і ви десь усвідомлюєте, що зараз прийдуть потенційні господарники чи економісти в органи місцевого самоврядування. Але погодьтеся зі мною, що їм за будь-які обставини доведеться займатися все-таки політикою. Я маю на увазі бюджетну, соціальну, інвестиційну, комунальну політику. Ви знаєте, що без певних домовленостей, без певних переговорів неможливо буде досягнути компромісних рішень, неможливо буде налагодити колегіальну роботу, бо зараз прийде 30 депутатів від партії, 30 прийдуть мажоритарників. За будь-які обставин будуть конфлікти виникати і будуть завжди знайдеться підґрунтя для таких суперечок. От чи ви не вважаєте, що, можливо, і ви в тому числі, і ці кандидати дещо не договорюєте про те, що не можна ігнорувати політикою, коли йдете до влади?
Ну, невідремонтовані вулиці – це політика, звичайно, політика. Дахи, які течуть – політика.
Отримати трактор начальника ЖЕКу депутатів теж буде політика.
Запущене все це, звичайно, політика. Якщо це є причини, які політизують наше життя, якщо би оце все зняти, якщо би життя в місті зробити таким чином, що люди б не помічали оцих негараздів побутових, то я думаю, що політикою навряд чи хто би займався, хто би там цікавився, чим живе рада, чи президент, чи уряд. Бо там, в тих країнах, де все нормально функціонує, люди і не знають, хто в них президент там чи прем'єр.
На жаль, у нас суспільство дуже заполітизоване від того, що у нас бідне життя, раз, величезне розшарування між населенням, жменька багатих і решта людей бідних, які ледве зводять кінці з кінцями.
Багато популістичних партій,
Багато популізму. Одні живуть у вілах, які оплачують за газ за такими ж самими, донедавна оплачували, за такими ж самими тарифами, як і ця пенсіонерка, яка має там 11 чи 18 квадратних метрів квартири. Тобто ця соціальна несправедливість, вона і провокує заполітизованість життя. Тобто тут замкнене коло. Якщо ми життя зробимо людей достойним, то і політиканство цього буде менше. Звичайно, в міську раду прийдуть різні люди, в тому числі і мажоритарні депутати, але їх же теж висували певні політичні партії, і за них будуть нести політичну відповідальність. Хто як себе буде вести. Я не бачу, не роблю тут різниці між тими, хто за списком прийде чи не за списком. Але важливо, щоб ці депутати, які прийдуть, вони менше дбали про власні шкурні питання. Що я маю на увазі? Ми ж бачили, як будівельні лоби у цьому скликанні міської ради, наскільки воно інтернаціональне, наскільки воно все загальне, що не має значення, чи ти представник від БЮТу, чи від нашого інтегроване, так, чи від мерівської фракції.
інтегроване з бізнесом,
Як тільки доходило питання земельне, то так, ті голосували за того питання, а ті за того. Тобто вони тут дружно піднімали руки. Або якщо одному провалили, значить на зло треба іншому провалити.
абсолютно солідарні були між собою.
Ось ми бачили, як тут інтереси громади десь вже були на задньому плані, а тільки власні інтереси вони відстоювали. Я вважаю, що це ненормальне явище. Хай будуть, я не проти того, щоб і економісти, і будівельники були, і представники інших професій. Але я все-таки вважаю, що тут повинні бути в першу чергу насамперед професійні люди і відповідальні.